Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Володимира і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Шановні односельчани, сьогодні, 30 грудня, минає 675-й день, як Збройні сили України мужньо та відважно захищають волю нашого народу від повномасштабного вторгнення Росії. Війна забирає у засвіти найкраще життя. На жаль, багатьом хлопцям не судилося повернутися до рідної домівки живими. Мужньо, героїчно, відважно обороняючи нашу державу, тут знайшли свій спочинок відважні наші односельчани Шинкарський Віктор, Чорний Вадим, Наумович Артем, Стадник Олександр, Дацюк Михайло. А сьогодні трагічна звістка знову прийшла в наше село. Ми прощаємося з героєм, який віддав своє життя, як і тисячі тих, хто вже у небесному війську. Патик Володимир Васильович народився 2 вересня 1978 року в селі Скибин. Ріс спокійним і грайливим хлопчиком, успадкував від батька працьовитість та азарт до справ, за які брався. Після школи проводив весь вільний час з батьком на тракторній бригаді, де й навчився справи свого життя зварювання. Ремонтував техніку, був майстром своєї справи. Завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребував. І на війні він теж знайшов свою спеціальність, був номером обслуги у першому зенітному ракетному відділенні зенітно-ракетного взводу першого механізованого батальйону. 28 листопада, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Джерельне Сватівського району Луганської області, Володимир отримав важке вогнепальне поранення, після якого, перебуваючи в медичному закладі Івано-Франківська, його серце перестало битися. Без батька залишилися сини, без надійного чоловіка дружина, втратили рідну людину мати, брати та друзі. Володимир проявив виключні мужність та героїзм, до останнього залишився вірним військовій присязі та українському народові. Висловлюємо співчуття рідним, близьким та друзям. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його світлу пам'ять. Вічна пам'ять герою. Перемога за нами. Слава Україні!
Шановні українці, Ми знаємо вже, що таке мир, і знаємо, що таке війна. І війна несе розруху, руйнується інфраструктура, мости, дороги, заводи, фабрики, а відтак і економіка країни. Знищуються культурні цінності, і клятий сусід добиває, щоби не було нашої нації, стерти з лиця землі і заселити своїми росіянами нашу землю. Але найбільша втрата – то втрата людей. Сьогодні люди змушені жити в страху за своє життя, за життя рідних, близьких, не розуміючи, що буде завтра, що буде в майбутньому. Суцільний страх. Це пережили наші предки, наші покоління, пережили наші діди і прадіди, але вони вистояли. І сьогодні Україна обрала такий шлях не скоритися. Це надзвичайно важкий шлях боротися за свою свободу, за незалежність, за волю. Важкий чому? Та тому, що втрати скажені. Наскільки добра людина була й спеціаліст, оскільки села ви своїми ж руками утримуєте і розвиваєте, до таких майстрів і звертаються. Допоможіть щось зробити, чи руками, чи матеріалом. І він допомагав. І сьогодні ми втрачаємо таких людей, майстрів своєї справи, які взяли зброю до рук і стали воїнами. Це не просто тупий народ російський, яких женуть як табун вівців. А це наші воїни, які свідомо сьогодні зброєю в руках захищають. Вони, можливо, не високі там цілі Україну, але вони захищають своїх рідних, своїх дітей, батьків, в кого є ще живі, рідних, близьких, щоб в них не знущалися рука ворога. І сьогодні, щодня, перебуваючи в тому страху, але цей страх повинен з нас робити мужніх українців. Нам повинно закарбуватися оця біда, втрата людей. Оці згарища, оці руйнування в нас повинні закарбуватися і ніколи не забутися. Бо ми віримо в перемогу. Ми знаємо, що вона прийде, а вона залежить від чого? Від того, як ми її будемо наближати. Не просто мріяти про неї, а щодня відповідати на запитання, яке ми самі собі ставимо. Що я зробив для того, щоб її наблизити?
І найперше ми повинні тут, в громаді, жити в мирі і злагоді. Для того, щоб наші воїни, які там на передовій, розуміли, що вони воюють і втрачають здоров'я життя, знаючи, що там їхні рідні, близькі, односельчани живуть у мирі. І ця єдність, про яку ми говоримо, буде їм допомагати в повній мірі. А як Ярослав Мудрий казав, живіть в любові, не допускайте роздорів, сварок, бо цим ми дамо ворогу перемогти нас, забрати нашу землю. Давайте не розмінюватись на якісь маленькі там політичні амбіції. Готуватись до виборів, та ми не знаємо, що чи ті вибори будуть. Нам потрібна перемога. Славімо сьогодні наших воїнів, хлопців і дівчат. Славімо Збройні Сили України. Єднаймося, молимось за їхнє здоров'я, за їхнє життя. Надіємось на Всевишніх, але віримо в наших захисників. Провожаючи в останній путь нашого воїна, я хочу подякувати батькам за такого сина. І завжди дякую батькам, які мають дітей. Я щиро вірю в те, що діти будуть вам вдячні. А сьогодні ми дякуємо батькам і дякуємо йому за те, що захищав нас. Вічна пам'ять, вона повинна бути вічною і незгасимою. Рідним і близьким висловлюю від усіх жителів громади співчуття. Я бажаю вам мужності пережити це горе, рухатись вперед, вперед до перемоги і вперед до розвитку країни. Ми повинні жити і розвиватися для того, щоб підтримати дітей, тих, хто загинув, батьків підтримати. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
Шановні присутні, воїни, побратими, ворог з люттю нищить нашу землю, нищить наші дома, нищать наші лікарні. Підтвердження тому вчорашня повітряна тривога. Мабуть, кожна людина чула гуркіт, свист тієї ракети, того російського миру, як нам кажуть в лапках, який хотять нав'язати кляті росіяни. Але ні. Дивлячись неодноразово в очі смерті, Володя захистив нас, захистив своє рідне село, захистив Україну.
Захистив, на жаль, ціною власного життя. Сьогоднішнього дня він переходить, як кажуть, на службу в небесний підрозділ, де з небес буде спостерігати за рідним селом, за побратимами, за своєю домівкою. І повторюючи фразу «Герої не вмирають», я її доповню іншим. Да, вони не вмирають, поки пам'ять вічна. Тому пам'ятаємо героїв, пам'ятаємо Володю, таким, який він був, щирим, відвертим, працьовитим, завжди готовим прийти на допомогу. Шановні рідні, великі слова скорботи, великі слова шани за такого воїна, за простого солдата, який ціною власного життя захистив нас з вами. Слава Збройним силам України, слава герою Жашківщини Патик Володимиру і слава Україні!
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна Наталія Андріївна, за військовими традиціями прийміть цей символ держави як пам'ять за те, що віддав ваш чоловік, син і батько.